Привіт! Продовжуємо говорити про харчування вагітних. Головне правило народження здорової дитини – повноцінний відпочинок і харчування, яке містить всі важливі для розвитку дитини і здоров'я мами нутрієнти. Отримати їх з їжі завдання непросте. Сьогодні я розкажу про роль вітамінів в харчуванні вагітної, а в кінці відео назву ті вітаміни, які обов'язково мають входити в склад біодобавок. З перших днів вагітності на тлі гормональних перебудов багато біохімічних процесів в організмі майбутньої матері видозмінюється. Різко зростає потреба в усіх вітамінах. В середньому добова потреба у вітамінах зростає на третину. Я почну з вітамінів групи В. Вітамін В1 бере участь у клітинному диханні та має важливе значення в закладці та розвитку нервової системи плоду. Серед продуктів харчування найбільше його міститься у бобових та злакових круп'яних культурах, особливо в оболонці і зародку зерен, тому в їжу необхідно включати крупи, особливо гречані та вівсяні, хліб із сортів борошна грубого помолу. Вітамін В2 необхідний для росту, бере участь у процесі біологічного окислення. Для плоду важливий у формуванні всіх органів і тканин, і особливо органів зору. Найбільша кількість вітаміну В2 міститься у дріжджах, печінці, а також у молоці та молочних продуктах, салатних овочах, курячому жовтку. Вітамін В3 необхідний для здійснення процесів біологічного окислення в організмі. Для плоду важливий для розвитку епітеліальних тканин, зокрема органів травлення та шкіри. Міститься в достатній кількості у печінці, нирках, дріжджах, м'ясі, молоці, а також у горосі, бобових, пшеничній та гречаній крупі, грибах. Краще засвоюється з тваринних продуктів, ніж з рослинних. Вітамін В5 бере участь у вуглеводному і жировому обміні та у синтезі ацетилхоліну. Для плоду важливий для розвитку органів ендокринної системи, особливо наднирників. Міститься в багатьох продуктах тваринного і рослинного походження, дріжджах, печінці, яєчному жовтку, зелених частинах рослин, моркві, молоці та інших. Вітамін В6 бере участь головним чином у реакціях синтезу і розщеплення амінокислот, які є складовими білків. Таким чином, для плоду він важливий для формування всіх органів та тканин, но особливо нервової системи та органів кровотворення. Міститься у м'ясі, рибі, молоці, печінці великої рогатої худоби, дріжджах і багатьох рослинних продуктах, синтезується мікрофлорою кишечника. Вітамін В9 тісно пов'язаний із процесами кровотворення, бере участь у синтезі амінокислот, нуклеїнових кислот. Він також необхідний для правильного розвитку мозку і периферійної нервової системи плода, а також повноцінного функціонування плаценти. Міститься головним чином у зелених листкових овочах, салаті, шпинаті, зелені петрушки, у всіх видах капусти, помідорах, яблуках, картоплі та субпродуктах.
Вітамін В12 активує білковий обмін, бере участь у синтезі метіоніну, нуклеїнових кислот, впливає на вуглеводний і жировий обмін, бере участь у кровотворенні. Вітамін В12 теж важливий для плацентарного кровообігу у другому і третьому триместрах, а також функції кровотворення плода. У значних кількостях міститься в субпродуктах, рибі, м'ясі та яйцях. Вітамін С бере участь у регулюванні окисно-відновних процесів, вуглеводному обміні, згортанні крові, регенерації тканин, утворенні стероїдних гормонів. Однією з важливих функцій вітаміну С є співучасть у синтезі колагену. Таким чином, він вкрай важливий для плоду у формуванні опорно-рухового апарату та серцево-судинної системи, має значення для нормального плацентарного кровотоку. Вітаміном С багаті шипшина, болгарський перець, обліпиха, чорна смородина та ківі. Переходимо до жиророзчинних вітамінів. Особливістю їх є те, що як недостатнє, так і надмірне їх споживання може нашкодити перебігу вагітності чи самому плоду. Вітамін А необхідний для повноцінного зору, забезпечує нормальний ріст організму. Міститься лише у продуктах тваринного походження, входить до складу тваринних жирів, у тому числі печінки тварин і риби, ікри, риб'ячого жиру, вершкового масла, сиру, яєчного жовтка. У рослинних продуктах міститься у вигляді провітамінів, пігментів каротиноїдів. Багаті на каротиноїди морква, томати, червоний перець, зелена цибуля, щавель, салат, плоди шипшини, абрикоса, обліпихи, горобини. Для адекватного засвоєння вітаміну А необхідна присутність в їжі достатньої кількості жирів, білків і вітаміну Е. Під час вагітності важливо не перевищувати дозування вітаміну А, адже у високих дозах він токсичний для печінки і може спровокувати псевдожовтуху та виникнення вроджених дефектів в процесі розвитку дитини, уповільнення росту плоду, неправильний розвиток сечовивідних шляхів. Утім, для передозування слід вживати понад 5000 міжнародних одиниць. Варто пам'ятати, що як лікарський засіб БАД ретинол протипоказаний у першому триместрі вагітності. Часто лікувальна косметика теж містить ретинол, тож слід завжди звертати увагу на це. Вітамін Д перетворюється в організмі на гормоноподібну речовину, що бере участь у засвоєнні солей кальцію і фосфору, їх відкладанні в кістковій тканині. Для плоду вітамін Д найбільш важливий у другому-третьому триместрах при формуванні скелету. Зазвичай утворюється зі стеринів у шкірі людини під впливом ультрафіолетових променів. Однак із жовтня до квітня сонячні промені падають під таким кутом, що вітамін Д практично не утворюється. Джерелом вітаміну Д є жир печінки тунця, тріски та інших риб. Незначна його кількість міститься у вершковому маслі та яєчному жовтку, у риб'ячому жирі. Інші тваринні продукти бідні на вітамін Д.
У рослинних продуктах він, як правило, зовсім відсутній. Вітамін Е стимулює м'язову діяльність і функції статевих залоз, є природнім антиоксидантом, бере участь у біосинтезі гему і білків, проліферації клітин. Крім того, він бере участь у енергетичному обміні і тканинному диханні плода. Але у випадку з вітаміном Е дуже важливо також не переборщити, так як його гіпервітаміноз може негативно відбитися на розвитку серцево-судинної системи дитини і спричинити вроджені вади. Синтезується лише рослинами, міститься в зелених частинах рослин, салаті, шпинаті, особливо молодих паростках злаків, багаті на токофероли рослинні олії. Деяка їх кількість міститься у тваринних продуктах, печінці, жовтку та молоці. Вітамін К бере участь у біосинтезі деяких факторів зсідання крові та має значення у засвоєнні кальцію тканинами організму. Для плоду важливий у формуванні органів кровотворення. Вітамін К1 міститься в зелених частинах рослин, шпинаті, капусті, кропиві та інших, а вітамін К2 здатний синтезуватися мікрофлорою кишечника з вітаміну К1. Надлишок жиророзчинних вітамінів можна отримати, виключно вживаючи медичні препарати з високими дозами цих вітамінів. Саме тому ні в якому разі не варто купувати полівітамінні комплекси самому без консультації лікаря. Як було видно із відео, завдяки раціональному і, що найважливіше, різноманітному харчуванню можна забезпечити надходження багатьох вітамінів в адекватній кількості. Саме тому немає гострої необхідності вживати комплекси, які містять усі вітаміни. Та є ряд вітамінів, які вагітній жінці неможливо споживати кожен день в адекватних кількостях виключно з продуктів харчування. До них відносяться вітамін В9 та вітамін Д. Профілактична доза вітаміну Д становить 1000 міжнародних одиниць. Це за умови, якщо рівень вітаміну Д у крові у нормі. А це буває досить рідко, часто назначають 2000 міжнародних одиниць і більше. Так от, аби вагітні забезпечити себе хоча б 1000 міжнародних одиниць вітаміну Д, то необхідно споживати 250 грам дикого лосося, 40-50 грам печінки тріски чи тунця щоденно. Звичайно, такі продукти у нашому раціоні щодня не бувають. Щодо фолієвої кислоти, то з одного боку на фолієву кислоту багата листова зелень і ніби дефіциту цих продуктів немає. Але щоб забезпечити збільшену потребу вагітної жінки у фолатах, то необхідно споживати практично кілограм листової зелені щоденно. Саме тому, враховуючи доказану важливість вітаміну В9 в розвитку плода і профілактиці невиношування, важливо, аби цей вітамін обов'язково входив в адекватних дозах в склад вітамінних комплексів вагітної жінки. Тільки збалансоване і різноманітне харчування здатне забезпечити щоденну потребу у вітамінах. А на сьогодні все. Побачимось!